Туристична перлина Донеччини, місто Святогірськ, вже рік як деокуповане. Як сьогодні живе це містечко, скільки там будинків зруйновано і скільки будинків відновлено, чи безпечно там рибалити і купатись, ми вирішили обговорити з головою громади Володимиром Рибалкіним. Дякую вам, що ви знайшли час. Перше, що хочу запитати, от через рік майже після деокупації Святогірськ, що це за місто?
Ну, наразі воно не втрачає своїх туристичних таких напрямків, бо дуже багато людей все ж таки приїжджають подивитися. У нас з'являються і велосипедисти, і з'являються і байкери, заїжджають подивитися, що це таке, тому що деокупована територія все ж таки приваблює, всім цікаво подивитися, що да як. Ну і тим паче, що вся Донеччина, Слобожанщина і Україна знають, і відвідували місто Святогірськ, тому поки є доступ і все нормально, то сюди заїжджають люди. Стосовно повітря, стосовно історичних цінностей, вони залишились і ну, є питання тільки з купательним сезоном, але ж місто залишається, не втратило своїх екологічних цінностей, скажімо так. Щодо повернення, да, люди наразі повертаються, збільшилось після деокупації приблизно на 400 людей зараз, я кажу населення Святогірська, і вони зараз заїжджають. Чому заїжджають? Тому що працюють комісії з обстеження, з компенсації, люди повертаються для того, щоб подати заяви на компенсацію, і наразі вже підписується розпорядження щодо отримання компенсаційних виплат.
Про це ще запитаю вас. Ви скажіть, ви точніше кажете про те, що люди, байкери, велосипедисти приїжджають подивитись. Це що таке? Сталкерство? Люди приїжджають подивитись на руїни?
Ну, давайте так, Святогірськ – це не повністю руїну, це буду відстоювати точку зору. Є район, який, да, там є значні руйнування. Якщо ми беремо центр міста і житловий фонд, то, в принципі, більш-менш він виглядає краще, ніж ми знаємо громади, де велися або ведуться бойові дії.
До речі, на нашому YouTube-каналі є відео «Святогірськ. Місто сили, яке знищила війна». Ми знімали його в період великих бойових дій навколо цього містечка, збирали свідчення очевидців, розкази про те, як люди допомагали один одному, як евакуювались. Якщо ви хочете переглянути це відео, то ви можете зробити це на нашому каналі. Дивіться і шукайте його ось тут.
Наразі десь 20 магазинів працює і продовольчих, у нас працюють і 3 фастфуди, і будівельні магазини, тому є завітати, є де зупинитись, є де навіть відпочити.
Жити у Святогірську небезпечно зараз?
Ну, давайте так, це риторичне питання, тому що небезпечно по всій Україні. Всі знають, що ми зараз в острому такому війна йде, і якщо ми кажемо про територію України, то всюди так можна вважати теоретично небезпечно. Тут є, як тут є. І я не хочу там наврочувати чи говорити, що спокійніше або не спокійніше. Кожна людина повинна брати на себе відповідальність, якщо вона знаходиться або їде на лінію зіткнення, або знаходиться на лінії можливого обстрілу і можливих бойових дій, або знаходиться там, де нехтує своєю безпекою, скажімо так. То тут уже кожна особиста відповідальність повинна бути.
Розмінування території за цей рік вдалося провести, чи все ж таки сюрпризи всілякі ще знаходять піротехніка?
Постійно знаходять, постійно обробляються території. Не дуже багато у нас піротехнічних, скажімо так, команд ДСНС, і вони працюють по основним напрямкам, критеріям критичної інфраструктури. І тому люди повертаються, вони звертаються до ДСНС про розмінування або про огляд своїх об'єктів, і потім виїжджають такі піротехнічні групи на ці об'єкти і щось знаходять. Да, фактично, я можу сказати, навіть на території Святогорська кожного дня по звітах ДСНС щось знаходять.
А є люди, які все ж таки підриваються, да, нехтують безпекою, йдуть, наприклад, там в район ріки або в ліси за ягодами, грибами.
День, слава Богу, таких людей немає. Були випадки, коли люди пасли свою худобу і втратили кінцівку ноги. Є люди, які намагалися йти до річці, порибалити і втратили своє життя. Є люди, які пересувались на польових дорогах, на транспортних засобах, теж підривались. Тому ще раз кажу, знаходження на території можливих бойових дій або на лінії зіткнення – це особиста відповідальність кожної людини.
Ну, життя будь-якого міста, воно тримається в першу чергу на податках, на людях, зрозуміло. На податках чому я кажу, бо це надходження до бюджету, ну і відповідно місто може витрачати на якийсь свій розвиток. Що зараз з наповненням бюджету?
Ну, ми отримали субвенцію від держави за неотримання доходів з поточного року. Але наразі ми працюємо зараз з населенням хоча б для того, щоб вони сплачували комунальні послуги. У нас наразі проробили дуже гарну дорожню карту щодо сміття в місті Святогірську. У нас працює, відроджуємо наше комунальне підприємство «Сервіс Комунбуд». Наразі постійно через донорів, через міста-побратими знаходимо, нам передають техніку для того, щоб обслуговувати місто і прилеглі території. Тому наразі ми його хоча б вичистили зараз і приводимо такого до нормального стану. Люди це бачать, у нас є тенденція, динаміка, то що люди сплачують за сміття, сплачують за комунальні послуги.
Ну, потрошки-потрошки бюджет з цього наповнюється. Скажімо так, що працюємо з підприємцями, які ведуть у нас підприємську діяльність, щоб вони брали термінали, щоб вони брали, оформлювали людей, давали робочі місця, оформлювали людей, щоб громада отримувала дохід. Ну, а також з тими, хто бази відпочинку, які працюють, щоб навіть береться туристичний збір, як би там це не звучало, але підприємці наразі теж протягують руку допомоги громаді і теж йдуть на спільно на те, щоб допомагати, ну, принаймні сплатами з налогу.
Ви кажете, турбази працюють, тобто завтра я можу приїхати в Святогірськ і відпочити.
Завтра ви можете приїхати в Святогірськ, скупатись в басейні, сходити в спа, відпочити на шезлонгі, пограти в теніс або водне поло, да, і це Святогірськ. Ми зараз боремось за те, щоб Святогірськ все ж таки не став якоюсь депресивною територією. І за це борються і розуміють і підприємці, і ці власники отельного бізнесу, які бояться втратити його, якщо Святогірськ перестане бути таковим. Тому наразі потрібно всім об'єднуватися, працювати на благо і громади, на благо і держави, враховуючи все, що навіть така допомога фактично дуже багато людей приїжджають, і міжнародні організації приїжджають. І нам дуже вигідно, щоб Святогірськ, вони залишалися в Святогірську, зупинялися в Святогірську, сплачували налоги, податки, всі сплачували в Святогірську.
Скільки місцевих колаборантів притягнуто до відповідальності?
Дивіться, є інформація, яка на загал не видається, і вона є трошки закритою. Насправді, дійсно є справи карні, які порушені, є справи, які порушені за мародерство, але це виключна суб'єктність СБУ і поліції. І вони займаються цими питаннями. І було б коректно, якщо б представники не Рибалкін, як військовий адміністратор, відповідав на це, а ті люди, які працюють в цьому напрямку.
Наступне запитання: коли буде у місті вода?
Сподіваюся, що вода в місті буде найближчим часом і в цьому році. Це поки що все, що я можу сказати, бо дуже багато роботи в цьому напрямку, питань, і в тому числі провокаційних. Я думаю, що в цьому році повинна з'явитися вода на території Святогірська.
Від чого це залежить?
Це дуже багато факторів і фінансування в тому числі. Тому, ну, наразі я би не хотів коментувати території, там і вода, це має стратегічне значення для міста Святогірська, і я думаю, що ви теж розумієте, наскільки це болюче це питання. Якщо б я був чаклуном, там я міг би сказати раз, два, три, і от вода з'явиться. Да? Але хто хоч трошки розуміє, що таке знайти воду і повернути воду в місце після деокупації, коли все розбито, все розграблено фактично, то і не маючи бюджету і дохідної частини, це треба провести багато переговорів, долучити в тому числі багато і інвестицій, і все таке інше на територію, де живе небагато людей насправді на сьогоднішній день.
Ще одне запитання від жителів, воно стосується дахів будинків. І, зокрема, людина питає, коли зроблять дах у 58-му будинку. Я не знаю, це багатоповерхівка чи приватний сектор.
Да, це багатоповерхівка наприкінці жовтня, в 20-х числах. Туди була, вже після деокупації, туди було влучання із 300 прямо всередину будинка. Це один, якщо ми кажемо про багатоповерхівки, це самий пошкоджений будинок з усіх. На теперішній час вже за кошти бюджету ми зробили там дефектний акт, експертний акт, проєкт відновлення. Ми наразі намагаємось подати вже цей проєкт відновлення. Це дуже великі кошти, якщо навіть для нашого бюджету. Ми зараз намагаємось подати його на евідновлення там через державні програми ще і отримати фінансування на його побудову заново. Тому в цьому напрямку робота теж ведеться. Якщо ми кажемо, що зробила військова адміністрація, повністю зараз підготувала документи.
Якщо ваше житло також зруйновано, ви можете поділитись спогадами про нього на нашій платформі, яка називається «Свій дім». Інформацію про неї шукайте у описі до відео. Взагалі програма евідновлення працює у Святогірську та прилеглих громадах?
Ну да, я ж кажу, що люди звертаються, вони щодо компенсацій. У нас вже є люди, які отримали, ну, тобто не отримали, я підписував розпорядження вже на отримання їхніх там до 200 тисяч є розміри сум. І це вже є. Я не знаю, наскільки отримали вони ці гроші в ціні, але, в принципі, свою роботу військова адміністрація в цьому напрямку вже зробила. От, якщо ми кажемо про акти відповідно постанови 473, то на сьогоднішній день підписано 521 акт про зруйноване пошкодження, обстеження зруйновано пошкодженого житла. Тобто, тому, дивіться, в чому є проблемне питання доступу до житла, документи, права власності. Тому що якщо ми кажемо про селищні ради, то люди, які там жили, вони нехтували оформленням документів до кінця і право власності. Наразі це першочергове питання щодо подачі документів і все таке інше.
У нас зараз дуже багато організацій міжнародних працює з допомогою відновлення. Ну, приблизно це виглядає так, що звертається міжнародна організація, вона зі своїми інженерами обраховує будинки, яким вони можуть допомогти зі своїм підрядником. Ну, суми приблизно 1,5 до 2 тисяч доларів – це на роботи. І, ну, для цього людина повинна мати повний перечень документів, що вона є власником. Для того, щоб потім підписати акт, і міжнародна організація не мала проблем після того, ну, для свого звітування в подальшому. Але ми думали, що це питання дуже допоможе, і стикнулися з тим, що люди, ну, великий відсоток людей не мають документів, що вони є власниками. Вони їх або не дооформили, або в них немає цього, або не вступили в право наслідства і все таке інше. Тому в цьому теж є питання. Дуже велике питання щодо багатоповерхівок і опалювального. Я зразу забігаю наперед, тому що думаю, що ви задасте таке питання щодо опалювального сезону.
Так, чи буде опалювальний сезон? Бо я дивився відео, там люди вже продають святогірську картоплю, огірки та інше, аби якось на дрова назбирати. Ну, це про приватний сектор мова.
Дивіться, якщо ми кажемо про багатоповерхівки, то там котельня працювати не буде, тому що у нас немає доступу до більшої половини квартир. Тобто фактично люди евакуювалися, виїхали або знаходяться за кордоном, вони не передають або не хочуть повертатися. В цих домах квартири зачинені, це є приватна власність. Зайти в ці квартири ми не можемо там вибити, допустимо, розбити вікна і все таке інше. Ми прогнозуємо, що там розмерше опалення, система опалення. Ну, щоб ви розуміли, приблизно обраховували, ми аналізували 609 квартир, і 609 квартир ми маємо доступ до 222 квартири. І за тих 222 квартири 120 квартир, які розмерше опалення, система опалення. Тобто більше половини з тих квартир, що ми маємо доступ. Тому під'єднувати або включати опалення в будинок, який повністю буде витікати, бо ну, там зруйновано все, в тому числі і ми можемо говорити і про воду. Якщо з'явиться вода, то наразі вона не зможе повноцінно бути підпитана в багатоповерхівку. Ми наразі працюємо над тим, щоб в підвальних приміщеннях вивести краники для того, щоб люди могли отримувати питну воду. Щодо приватного сектора, то вони можуть виписувати дрова в лісництвах. У нас є і національний природний парк. Я сподіваюся, що вони дадуть можливість людям викупати дрова.
Щодо опалення взагалі багатоповерхівок, а є такі приклади, що от є, наприклад, багатоповерхівка, там живе 2-3 людини, ну, очевидно, що їй треба буде цій людині якось гріти взимку, і її будуть, наприклад, відселяти кудись.
В приватний сектор? Чи всі багатоповерхівки безлюдні абсолютно?
Ні, багатоповерхівок наразі приблизно 100-180 людей наразі на сьогоднішній день там, ну, проживають. Якась кількість, звісно, вийде, ну, тому що ми не скриваємо, що у нас не буде опалення. А якась кількість домовляється з приватним сектором, тому що ми не можемо, не маємо права на чужі приватні будинки заселяти людей. В прошлому році ми домовлялися, знаходили об'єкт, який переселяли людей, був тимчасове проживання людей, які не можуть перезимувати самі. На цей час ми що дивимось, готуємось, що буде далі, ну, тобто аналізуємо, як нам далі, ну, як нам підготувати і приміщення або усилити там можливість там дуйчики, калорифери, бо у нас є електрика, щось зробити так, щоб люди, ну, могли більш комфортніше прожити.
Щодо цифр, чи є конкретні цифри, да, от скільки житла в місті зруйновано, або у відсотках можливо?
Наразі, дивіться, якщо ми кажемо по населених пунктах, то Святогірськ зруйновано приватних 247 ну, будинків, багатоповерхівка одна, квартир 43. Вот. Якщо ми кажемо по всій громаді, то у нас ми нарахували приватних будинків 633 зруйнованих, це зруйнованих, а пошкоджених 369. Ось ці цифри, в принципі, у нас є, вони підтверджуються тим, що люди з'являються і наша комісія об'їжджає і фіксується. Але є ще райони, куди ми не можемо зайти, тому що нема розмінування і нема проходження ДСНС. І ще є населені пункти, які не розміновані. Тому в процентовки казати, тобто ми можемо казати в наявності. От на теперішній час опрацьована така кількість будинків, така кількість зруйнованих, така кількість пошкоджених з того моменту, куди ми можемо зайти. Тому що якщо ми кажемо про Краснопілля, Мазанівку, частично Богородичне, частично Долину, то там ще по вулицям, ну, небезпечно ходити.
Дякуємо, що дивились. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку та поділіться ним у своїх соцмережах.